Офіційно можна говорити про старт переговорів між США та РФ. Чи знімуть із Москви санкції? Про що говорять сторони у Ер-Ріяді? Буде зустріч Путіна і Трампа? Головні заяви та відповідь Києва щодо ситуації у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, будь ласка, одразу і до справи. Переговори делегації США та Росії розпочалися. Сторони зустрілися близько 9:31 за Києвом 18 лютого у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Про це пишуть російські ЗМІ і показують перші кадри за круглим столом із зали у палаці королівської родини. Штати представляють держсекретар Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майк Уолтц, спецпредставник Білого дому на Близькому Сході Стів Уіткофф. З боку Росії виступає глава їхнього МЗС Сергій Лавров і путінський помічник Юрій Ушаков. І ще один член російської делегації – глава ворожого фонду прямих інвестицій Кіріл Дмитрієв, так званий друг дочки Путіна і ідеолог Спутника Ві. За даними Bloomberg, Путін особисто визначив його в команду важкоатлетів на цих переговорах. У коментарі для преси він вже зробив ряд заяв. Зокрема, похвалив Трампа, мовляв, він чудово це робить. Обмовився про те, що Москва передала Вашингтону низку пропозицій у торгівельно-економічній сфері для сотрудничества. Тобто країна-агресор продавлює тему співпраці, як ні в чому не бувало.
Бизнес потерял более 300 миллиардов долларов, уйдя с российского рынка. И, соответственно, нахождение совместных экономических путей, позитивных решений вопросов – это крайне важно, в основном для США и для многих других стран, которые начинают понимать, что российский рынок крайне привлекателен и на нем необходимо присутствовать.
Вочевидь, росіяни відчайдушно хочуть досягти зняття санкцій, але будь-які прямі обіцянки сторони не давали. Хоча тривожні сигнали посилає сам американський лідер Дональд Трамп. CNN напередодні пише про те, що республіканець пропонує суттєві поступки Путіну. Наведу уривок із матеріалу. Адміністрація Дональда Трампа поклала кінець міжнародній ізоляції російського лідера, розколола єдність Заходу щодо конфлікту та поставила під сумнів, наскільки далеко США готові йти в обороні Європи, що свідчить про карколомний переворот на користь Путіна і відокремлення від традиційних союзників Америки. Шквал суперечливих заяв від помічників Трампа під час своїх перших поїздок до Європи також посилив занепокоєння, що президент Сполучених Штатів погодиться на будь-яку угоду із Путіним, навіть якщо вона буде невигідною для України та європейського континенту, кордонам якого знову загрожує російський експансіонізм. Зі свіжих заяв, що лунали в Ер-Ріяді, прогноз, що прогрес у переговорах США та РФ можливий у найближчі 2-3 місяці. Так, принаймні, вважають представники Москви. Скажу більше, Ушаков зазначив, нібито окремо стоїть питання про те, що, щоби домовитися, Як починати переговори щодо України? Але Кремль до останнього намагається качати свої права. Дмитрій Пєсков, прес-секретар диктатора РФ, передає, що Путін за необхідності готовий вести переговори з Зеленським, але слід враховувати юридичні аспекти його легітимності. Кінець цитати. Насправді було би добре говорити про законність перебування на посаді самого Путіна, але в цитаті, вочевидь, його глашатай має на увазі гаранта української конституції. Також Пєсков заявляє, можливий вступ України до Євросоюзу – суверенне право Києва, оскільки йдеться не про військовий альянс. При цьому необхідно уважно відстежувати план ЄС створити власну армію та робити висновки, каже путінський приспішник. США також вже висловилися з приводу вступу до альянсу. При цьому Володимир Зеленський наголошує, питання вступу України в НАТО не можна виключати із переговорів. Посилаючись на заяви адміністрації США про те, що Україна не стане членом НАТО, Зеленський в інтерв'ю ARD сказав, цитую, «Ви не можете просто прибрати це зі столу. Це так не працює. Я не думаю, що хтось зацікавлений в Афганістані 2.0». Не менш важливі тези від глави держави. Україна не готова відмовитися від частини своєї території назавжди, а припинення вогню не є успіхом. Хоча до зупинки гарячої фази ще далеко. Так вважає екс-глава МЗС України Дмитро Кулеба. Він взагалі не вірить у те, що перемир'я буде найближчим часом. Мир взагалі навіть не проглядається на горизонті, каже дипломат. Повертаючись до Ер-Ріяду, сесія переговорів між росіянами та американцями вже закінчилася. Тривали вони майже 4,5 години. Отже, будемо чекати на прес-підходи і заяви представників команди Трампа. Імовірно, вже наступного тижня у тій же Саудівській Аравії відбудеться зустріч ще й Путіна і Трампа. Про це принаймні пише Блумберг. Чи станеться це чи ні, покажуть сьогоднішні домовленості. Стежте за цим процесом разом із нами, підпишіться на канал Сейчас, натискайте на вподобайку і дзвіночок, аби отримувати оперативні сповіщення. Ключова зустріч відбудеться у Саудівській Аравії. Трамп анонсував переговори. Зеленський візьме участь. Які країни можуть долучитися до врегулювання збройного конфлікту? Про це далі на каналі Сейчас. Американський президент Дональд Трамп підтвердив, що лідер України Володимир Зеленський візьме участь у переговорах між Сполученими Штатами Америки та Росією із врегулювання війни. Про це сам Трамп сказав у інтерв'ю телеканалу Fox News. Очільник Білого дому також повідомив, що хоче, щоб його зустріч із російським правителем Путіним у Саудівській Аравії відбулася якомога швидше. Мовляв, він вірить у те, що диктатор прагне зупинити війну. Це варто цитувати.
У них велика потужна машина, ви це розумієте? І вони перемогли Гітлера, і вони перемогли Наполеона. Ви знаєте, він воював дуже довго. Я думаю, він хотів би припинити воювати. Кінець цитати Трампа. Хоча до цього ЗМІ писали, що Зеленський відвідає Саудівську Аравію, але зустрічатися із російською верхівкою не збирається. І, за словами Зеленського, Україна нічого не знала про переговори в Саудівській Аравії і не визнаватиме їх. Однак, якщо глава нашої держави таки матиме змогу передати ворогу свої меседжі, які вимоги висуватиме агресору він? Видання РБК Україна, посилаючись на власні джерела, дізналося. Важливо, Україна не піде на припинення вогню і вимагає повернутися на кордони 24 лютого 2022 року. Своєю чергою путінські прихвостні Лавров та Ушаков уже вилітають до Ер-Ріяду із дорученням їхнього патрона, повідомляє прес-секретар кремлівського глави Пєсков. Ту саму зустріч із представниками США посланці проведуть вже у вівторок. Пєсков додає, цитую: «Втішно, що у світі почали говорити про необхідність зупинити конфлікт в Україні. Ще недавно хотіли його продовження. Крапка. Саудівська Аравія офіційно згодилася виконувати роль медіатора під час переговорів Вашингтона і Москви. Про це повідомляє CNN із посиланням на представника країни. Саудівський чиновник повідомив, що вони робитимуть більше, ніж просто надаватимуть майданчик для переговорів, і візьмуть на себе посередницьку роль. Цьому передувала Мюнхенська безпекова конференція. Там же США поставили умову для зустрічі Зеленського із віце-президентом штатів Венсом. За даними інсайдерів, тактика переговорів у Трампа із українцями – брати нахрапом, закидати якимись ідеями, ініціативами, анонсами переговорів. Про це, власне, пишуть медійники. Ну а прогноз того, до якого фіналу ми можемо прямувати, дали автори The New York Times. Основна думка в тому, що будь-яка угода вимагатиме болючих поступок від України. Київ не визнає змін кордонів, тоді як РФ претендує не лише на окуповані землі, а й на частину підконтрольних нам регіонів. Можливий компроміс, пишуть журналісти, замороження бойових дій із подальшим переглядом статусу спірних територій через 10-15 років. Обидві сторони вимагатимуть гарантій безпеки, причому РФ може висунути вимоги, що виходять за межі українського питання. Хоча насправді Москва дуже зацікавлена у переговорах через загрозу економічної кризи та санкцій. Власне, шановні, як вам такі прогнози? Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вони реалістичні і що взагалі Москва може вимагати ще від нас, крім, власне, територій, на які вона зазіхає. Ну, а я ж продовжу. Запланована на вівторок у Зеленського ще одна зустріч. У Туреччині на нього чекає Ердоган. Лейтмотив врегулювання конфлікту в Україні.
Фігурує і ще один гравець – не виключена участь Китаю у мирних переговорах, оскільки Пекін може надати гарантії безпеки. Це підтвердив і сам Володимир Зеленський. І знову ж таки питання до вас, шановні. Як вважаєте, чи може Піднебесна стати реальним посередником у переговорах? І яких таких гарантій безпеки варто очікувати від країни? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок.